Усім добрий день. Ми з Ванею зайшли до Наді в чайну країну. Ваня пив гарячий шоколад. Чи що це ти пив? Гарячий шоколад? Гарячий шоколад дуже смачний. У нас зараз тривога в Бердичеві, треба вже виходити, йти у укриття, бо краще не ризикувати, що не знаємо, що нас чекає і жде. Але да, настрій щось не дуже. Погода гарна в нас. Ми сьогодні з Ванею ходили в міськвиконком по документи. Та як завжди, у нас вийшло, ми не отримали нічого. Треба чекати два дні. Ну, так як в нормальній бюрократичній країні. Без бумажки ти ніхто. Отак. Надя робить гарячий шоколад. Бачиш то як? М? Таке нам Надя зробила гарячий шоколад. О, бачите який? Ні. Класний такий густий. О, красота. Дівчата, справжній шоколад, коли роблять, повинен бути ось таким. Це гарячий шоколад називається. Надя, спасибо, заходьте. Ми вже з Ванею йдемо. Попили гарячий шоколад, Надя нам зробила смачний. Йдемо, зараз з нами Вова приїде. І додому. Отак. Краса. У нас бальзак, бачите, який гарний. Шапку щось треба поправити. Да. Зараз чуть-чуть і будемо вдома. Ваня ще йде, доїдає, допиває. Все на по дорозі. Яке в нас гарне місто ввечері. М? Так. Ми вийшли на вечірню прогулянку. Ось прийшли в наше місто, в центр міста. Погода так холодно, вітер, звісно, правда, вітер аж шапку з голови зносить. Так красота. Отак прогуляюся. З Вовою, з Ванею. Там Вова сидить на лавочці. Ваня десь пішов на качелі. Отак.